Ось така меш-система, Wi-Fi сім mesh-система T P-Link Deco B E двадцять два з індексом швидкості три тисячі шістсот. І знаєте, це дуже прикольно, бо оці два малюки можуть покрити а, приміщення десь на чотириста двадцять квадратних метрів. Спокійнесенько, бо вони, ну, дуже круто працюють. А я вам поясню. Справа в тому, що T P-Link свого часу вони, вони обрали шлях інтеграції оце от саме деко цих мереж, так, деко, деко пристроїв, давайте так називати, деко Wi-Fi роутерів у свою екосистему деко, саме смарт-будинків, і вони саме з цим зробили, знаєте що, вони дуже облегшили налаштування, вони дуже облегшили експлуатацію. І тепер ви за допомогою додатку, налаштовуючи ці вежі, просто-напросто маєте можливість налаштувати все в один дотик. Е, ніяких керувань каналами, ніяких там, не знаю, якихось додаткових екстра серйозних налаштувань. Все в один. Wi-Fi оптимізація натиснули, воно все оптимізувало. Е, просто налаштували одну за допомогою дуже швидкого мастеру налаштувань, е, налаштували одну цю, оцю таблетку, як її назвати? Таблетка, вежа. Вежею не назвеш, вона маленька. А іншу просто увімкнули, все автоматично під'єдналось, ви нічого не робите. При тому, що це гігабітна система, і вона може працювати. До речі, два ці малюки можуть працювати об'єднані через LAN R J сорок п'ять, через Wi-Fi п'ять гігагерц, тобто роздаючи Wi-Fi у інших, скажімо так, кутах будинку чи приміщення, але вони можуть ще й працювати у агрегації п'ять гігагерц плюс LAN R J сорок п'ять. Оце дуже крутелезна річ, і це, звісно, робить канал ширше для більшої кількості пристроїв, які сюди можна по інформації від виробника під'єднати до ста п'ятдесяти пристроїв. І це дуже цікаво. А зараз ми з вами, знаєте, що зробимо? Ми підемо їх розпакуємо, подивимося, що заявляє виробник, а потім потестуємо. Дуже цікава річ, бо а, знаєте, що ще є тут? Тут є і підтримка і ві пі ен, і підтримка ай пі ті ві, саме, знаєте, там, як на деяких старих китайських роутерах ай пі ті ві не працював. Тут це все є. І це чесні гігабітні роутери для будинку, для, наприклад, я не знаю, для малого офісу, для двоповерхневого, для двоповерхового будинку, як, як хочете. Коротше, на каналі Технозон Україна. Підписуємось, натискаємо дзвоник. У опису під цим відео посилання. Переходимо і оглядаємо далі. Вскриваємо наш Deco Wi-Fi сім B E три тисячі шістсот. Ну, давай, відкривайся вже.
Тільки но отримав. Так. Бачимо п'ять гігагерц до два і вісім гігабіт, два і чотири шістсот вісімдесят вісім гігабіт, ну, Wi-Fi сім, покриття чотириста двадцять квадратних метрів. Ніфіга собі, ем ел о є. І підтримка коннекту сто п'ятдесят девайсів плюс. Що у нас тут ще? Ну, в принципі, давайте відкривати. Більш там нічого цікавого такого немає. А що, як його відкрити? Ха-ха-ха-ха, ти бачила? Прикольно. Раз, два. Ну, Деко ми знаємо, так? Ми усі цю серію знаємо, а вони прикольні, слухай, вони маленькі. От уяви собі, ти поставила отакі у своїй квартирі і там якби так виглядає дуже круто. Що в нас тут ще є? Так, в нас є, в нас є, а що в нас є? От що ти думаєш, там от внизу є? Є там щось? Я думаю, що там нічого немає.
Інструкція. Я теж думаю, що
Там нічого немає. <laughs> Ладно, це ми відкладаємо. Блоки живлення. Два блоки живлення по вісімнадцять ват, що дуже непогано. Ну, давайте це той, той. Красиві, слухайте. Е, тепер патчкорд. А чому патчкорд <laughs> один? То ладно. І самі по собі е, вежі такі собі. Я не знаю, яких таблетки. Два лан-порти по одному гігабіту. І тут, і тут з кнопкою дабл ю ді ес. Все, більш нічого немає. А, до речі, хочу зазначити, що дуже цікава система охолодження. Бачимо дифузори знизу. Захват йде знизу, а виход, от якщо ми сфокусуємось, он, отам от е, є прорізі, і їх багато. До речі, а ну, дай я е, зараз зловлю. Он, он вони, усі ті прорізі. Я не знаю, а ну тапни на самі прорізі. Зможемо сфокусувати. Ну, коротше кажучи, тут нормальна собі така система охолодження, все у прорізях, і по принципу конвекції забирає воздух знизу і викидує вже гарячий зверху. Будемо дивитися, як вони працюють. Пішли вже, мабуть, тестувати.
так.
Ну, почнемо саме з сайту виробника, де вони щось заявляють про цей роутер. B E три тисячі шістсот, Deco B E двадцять два, mesh-система, Deco B E двадцять два. Тепер дводіапазонний, дві тисячі вісімсот вісімдесят два мегабіта у п'ять гігагерц, шістсот вісімдесят вісім у два і чотири, гігабітні дротові з'єднання, це ми теж зрозуміли, і комбінований дротовий, бездротовий і дротовий бекхол. Одночасно підключає бездротовий і дротовий бекхол до кожного пристрою, щоб поліпшити загальну пропускну здатність і зменшити затримку. Це прикольно.
Multilink M L O – це одночасна передача та прийом даних через різні діапазони, тобто у них об'єднує два і чотири і п'ять гігагерц, пакети можуть йти і там, і там. Безперебійний роумінг на основі штучного інтелекту. Тут, до речі, до речі, підтримка дійсно безшовного роумінгу і T P-Link Home Shield. Це в нас забезпечує комплексний захист мережі, надійний батьківський контроль та безпеку пристроїв, ну, I O T пристрої – це пристрої розумного будинку. Унікальна сумісність. Швидке і надійне покриття Wi-Fi у, у всій оселі. До речі, він підтримується Google Home, Amazon Alexa і Home Shield. Давайте так. Основні хайлайти: покриття будинку до шістсот квадратних метрів – це трипаковий варіант. Ну, якщо двопаковий варіант, давайте подивимось те, що в нас... А, ну тут, тут вони і пишуть трипак. Підключення понад сто п'ятдесят пристроїв, чотири ка кам підтримується, бездротовий комбінований магістральний зв'язок. Слухайте, дуже багато всього пишуть. І далі, що в нас ще тут? А далі нічого цікавого такого, знаєте. А от що таке backhaul агрегація? Це означає, що він буде під'єднаний, наприклад, і через е, LAN, і через п'ять гігагерц вони будуть поєднані, якщо є така можливість. Якщо немає, то все буде і так працювати у п'ять гігагерц. Сьогодні ми будемо саме тестувати у розриві на п'яти гігагерцах. А далі підтримка V P N клієнтів е, і серверів. І тут вони показують вже схематично, де ви там розставили їх, і вони покривають максимально все по Wi-Fi. Ось показують про безшовність, так? <laughs> Ну, це прикольно. А далі керування. А от знаєте що? Керування. От керування через, наприклад, інтерфейс на компі, він його практично немає. І скільки б я не намагався тут щось зробити, тут тільки можу подивитись мапу цих деко-пристроїв, можу подивитись сам Internet Connection Type і можу подивитись клієнтів. І все. У Advanced ми можемо тільки подивитись статус і подивитись системні моменти. Це апдейт. Бачите, у нас тут обидва в нас на апдейті. Можемо проапдейтити обидва, обидві точки доступу. О, а ще й новий прийшов. А зараз ми ще заапгрейдимо. Давайте натиснемо апгрейд. Апгрейд. І більше тут нічого такого немає. Тобто є системні логи, ребути і системні параметри. Поки воно там оновлюється, давайте ще подивимось. А основне керування, до речі, у нас конкретно через Deco додаток. Через Deco додаток можна щось зробити. Є голосове керування, але це вже через смарт-функції, і більше нам тут е, такого нічого цікавого не дають. Давайте подивимося ще специфікації. Тут ми бачимо, що два і чотири в нас працює у Wi-Fi сім, B E A X N B і G, два і чотири гігагерци, до речі, міксований з A X, це Wi-Fi шість, і п'ять гігагерц також має міксований режим B E, A X, A C, N і A. А, ну, швидкісні режими ми вже з вами ко-, говорили. Ємність O F D M A є, під, є підтримка сто шістдесят мегагерц, е, багатоканальний R U. А, тепер, а де процесор? Де хоча б щось? От вже ж таки. А, а от, до речі, підтримка WAN, у нас статична I P, P P P O E, P P T P, L два T P. І промовчали про все інше. Інформації у відкритих джерелах немає. Ми тут, е, намагалися знайти, ні на форумах нічого немає. Але я думаю, що все, знаєте, так скоро з'явиться. Це просто я кажу правду, е, щоб не було потім питань. Тобто не офіційно, не неофіційно, поки що інформації такої немає. І останні параметри. Тут є в нас WAN Unicast, можемо вми-, увімкнути, і Wi-Fi Network увімкнути чи вимкнути. Але давайте перейдемо з вами на смартфон, і там буде більш зрозумілі налаштування, е, для нашого роутеру. Тепер в нас є ось такий додаточок Deco. Е, звичайний додаток. Ось, будь ласка, під'єдналися. Deco п'ять, е, в нас швидкість підключення дві тисячі п'ятсот дев'яносто три мегабіта, це об'єднання мережа. Все, ми бачимо дві точки доступу. Е, бачите, клієнт один, тут два клієнти, і є у нас отакий Deco, е, тут немає клієнтів. Потім, коли будемо тестувати, перейдемо, у іншій кімнаті стоїть. Е, все виглядає добре, як вони написали. І тут ще далі. Е, по безпеці. А ми можемо, він сканує безпеку, це дуже круто. Е, виявлено один ризик. А що за ризик? А ну давайте. Деталі сканування. Бездротова. А, без, об, оно, оце хитрий ход, оце це я, чесно кажучи, T P-Link готовий ругати. Оновіть до безпека плюс, щоб о, у вас був більший захист, це підписку купити. Ну, тут інше все добре. Далі, в нас є ізоляція пристрою. Ми можемо ізолювати пристрої, наприклад, якийсь пристрій, для того, щоб не було доступу зовні мережі до цього пристрою, е, усередині мережі, щоб не можна було його зламати, навіть якщо зловмисники отримали доступ до вашого, вашої Wi-Fi мережі. Це стосовно безпеки. Тут є камера безпеки, можемо керувати, якщо у вас є деко пристрої, можемо також тут керувати. Тепер далі, батьківський контроль. О, це прикольно. Бачите, дозволяє контролювати і форматувати онлайн-досвід ваших дітей з допомогою інструментів керування часом і контентом. А тепер гнучкий, у нас, бачите, основні хайлайти. Гнучкий контроль часу доступу до інтернету, потужна фільтрація вмісту, аналіз використання онлайн і різні профілі за віком. Можемо створити профілі, обрати вік. Давайте, наприклад, буде тут лисичка. Давайте, лисичка, вік. Скільки, лисичка, тобі років?
двадцять один.
А, бажаю не говорити.
Бажаю не говори.
<laughs> Ну, давай, вісімнадцять плюс. Давай, оберемо вісімнадцять плюс лисичці. І ти ось виглядаєш тут приблизно так, так? Давай, далі.
Копія.
Для посиленого батьківського контролю рекомендується вимкнути функцію випадкова MAC-адреса. Ну, давайте, ми це не про це. І назначимо тебе, оце ти у нас будеш за цим комп'ютером, Techno точка ю а будеш. І бачиш тут заблоковані вебсайти, веб-фільтр. Ми можемо налаштувати, ой, що тобі вимкнути? Сексуальну освіту чи наповнення для дорослої аудиторії? Від чого ти будеш страдати більше?
Е, Завантажити. Ви, е, уби, забери і завантажити.
Соціальне, соціальні мережі теж вимкнути, так? І ігри. Бачиш, тут можна, в принципі, багато чого е, робити. І час сну. Є також безпечний, ух, обмежений доступ до YouTube. Це як? Та ладно, фільтрувати відео, які потенційно підходять для повнолітніх, і залишити більшість відео доступними. Прикинь. А там же ж є у, у YouTube, коли ми завантажуємо, там є, не підходить для дітей, чи підходить, прикол.
Да, так, так, так.
І час без інтернету розклад, і також безпечний пошук. Ми можемо фільтрувати. А, ну це при оновленні підписки окремої. Ми можемо фільтрувати, бо я можу тебе заблокувати.
Дякую.
Да, я, тобі сподобається. Тепер далі. Керування самими роутерами. Лабораторія Deco, що це у нас? Так, шифруйте свою діяльність в інтернеті за допомогою V P N і Wi-Fi асистент. Це мені не потрібно. Хоча це прикольна штука, Wi-Fi асистент, вона може, ну, коротше, дає підказки під різноманітні сценарії роботи, як налаштувати ліпше. Є гостьова мережа, я її зараз увімкнув, щоб окремо можна було протестувати різну швидкість. W P S підтримка, мережа IoT, ну це спеціальна бездротова мережа для спільного керування своїми пристроями розумного будинку. І, знаєте, вони дуже вразливі до взлому, і тому ця мережа буде відокремлена, вона буде просто-напросто ізольована. Тільки ви можете там через додаток до, до них достучатися. Інтернет-з'єднання. Тут в нас є підтримка I P v шість, I P v чотири, і тут ми можемо бачити тип підключення. Статична, P P P O L, два T P, P T P, D S Lite, V шість плюс і M A P E O C N. До речі, на, на хвилиночку. А, ну, I P v шість ви вже бачили. Тепер а, оптимізація мережі. Бачите, ми можемо просканувати, воно нам скаже, які перешкоди Wi-Fi є. Все автоматизовано. Деякі частоти, де, частотні діапазони в поточній мережі мають високий ступінь канальних перешкод. Рекомендуємо оптимізувати їх зараз. Зрозуміли? Тобто, воно просто аналізує усю, усі мережі, які є в домі, в вашому будинку, і просто-напросто потім оптимізує ваш роутер без якогось там, без додаткових особливих знань. Все, все оптимізовано. Далі, ну, тест швидкості інтернет-з'єднання. Ми тут тестували до гігабіта, але будемо тестувати окремо. V P N, звісно, в нас є клієнти V P N, налаштування V P N клієнтів. Ми можемо, бачите, тут є прописані Surfshark, Nord, IPVanish, PureVPN. Ми можемо користувацькі, користувацькі використовувати WireGuard, OpenVPN, P P T P, L два T P, IPsec. При тому, що у нас є і V P N-сервер.
Уявіть собі, додаткові налаштування. Статична маршрутизація є, є ай пі ті ві LAN, ми можемо увімкнути підтримку, режими роботи, Wi-Fi маршрутизатор чи точка доступу, клонування мак-адреси, ді ді ен ес. А, тепер режим бездротової, висока пропускна здатність, висока оптимальна про-, продуктивність. Е, резервування адрес, швидкий роумінг, бімформінг і переадресація НАТ підтримуються. Уявіть собі. А де в нас Wi-Fi? От, Wi-Fi налаштування. А, до речі, е, мережа тут є тільки об'єднана, але ви можете, знаєте, що вимкнути якийсь із діапазонів тут, а на гостьову мережу увімкнути інший діапазон. Тобто таким чином можемо увімкнути примусово сто шістдесят мегагерц, є підтримка дабл ю пі ей три. Дуже цікавий момент, е, у додаткових налаштуваннях. Ну, як ми бачимо, більш нічого такого у нас цікавого тут немає. Е, і є мережа Multilink. Але вона була б цікава, якщо б в нас тут був шість гігагерц. Е, до речі, тут шість гігагерц немає, тому особливого приросту ми, ми не знайдемо. Так, для тестування окремих мереж ми з вами будемо вимикати. Ми вимкнемо два і чотири мережу спочатку і стартуємо тест. І тут ми бачимо чистий гігабіт. Чистий гігабіт на завантаження і чистий гігабіт на вивантаження. А це ми бачимо, це в нас тест п'ять гігагерц плюс LAN ар джей сорок п'ять, бо він через, а от покажи, будь ласка, через оцей LAN на WAN, е, просто-напросто під'єднаний до нашого віртуального серверу. Е, бачите, дев'ятсот шістдесят там на вісімсот, дев'ятсот, ну у нас просто пише ще сервер зараз, е, запис є. Це у цілому чистий гігабіт. Ми можемо і через спідтест перевірити, бачите, дев'ятсот шістдесят три на вісімсот дев'яносто дев'ять. Тобто, по суті, це в нас повна, а, з вами швидкість, яку може забезпечити цей роутер. Давайте на дата-груп кудись на Київ, погонимо із Запоріжжя і побачимо, що тут у нас також буде чистий гігабіт на зовнішній світ. Будь ласка, це те, що ми бачимо. Це біля роутеру дев'ятсот двадцять один на дев'ятсот сорок один. Ідеально. Тепер пішліть. Будемо з вами трохи тестувати на віддаленні. А, в-, так як в нас це мережа така собі, дивіться, в нас зараз він ще на старих, на старий цей, а, роутер під'єднаний, е, і ми тестуємо його максимальну, максимальне покриття як одної станції. Тобто ми бачимо, що він фактично, фактично навіть не дав ніякого падіння. Як це? Як це можливо? У нас тут роутери інші падали, як не знаю що. А як це?
Магія TP-link.
Ні, ну давай так. У нас на цій дистанції вони падали з двох гігабіт, якщо там були якісь навіжені, до гігабіту. А ми тут з, з тобою бачимо з гігабіта до сімсот дев'яносто на сімсот двадцять дев'ять.
Ну так.
Ну, давай ще раз.
Так, щоб ми бачили, давай, шістсот, сімсот, вісімсот. А тепер уявіть собі, що якщо ви поставите тут свою точку доступу, ну, як ми поставили, покажи, будь ласка, свою точку доступу, то ця точка доступу звідсіля буде роздавати далі вісімсот десять мегабіт. Е, я не знаю, як перевіряти далі, от, щоб воно перемкнуло. Ну, давай спробуємо піти, я не знаю, кудись у коридор. Не знаю, зараз спробуємо. У нас тут ремонти, вибачте. А от бачите, а зараз ми з вами у, е, на іншій точці доступу, точці доступу. І тут ми зараз проведемо з вами тест. Давайте стартуємо. І це інша точка доступу. І ми вже далеко відійшли. Дивіться. І вона роздає це через металеві двері, через металеві двері чотириста мегабіт. Тобто сама точка е, взяла вісімсот і ще на відстань віддала кудись. І це просто невіжене е, покриття. От зараз ми, е, ну, цей офіс, тут загальна площа десь приблизно триста п'ятдесят квадратів, так? Тобто ми зараз відійшли, ну так, ну дуже конкретно, при тому, що в нас, зараз покажу, дивіться, у нас ремонти йдуть, дивіться, от це в нас металева две, е, металеві двері, давай пішли далі, закривай. Ось тут друга точка, через, тут капітальна стіна, щоб ви розуміли, тут конкретна капітальна стіна. І в нас ось йде такий момент, що аж сюди, так? Тобто ми покрили з вами, от якщо брати з коридором, ця студія це вісімдесят п'ять квадратних метрів. Це вісімдесят п'ять квадратних метрів. І ця студія от, у, з коридором це близько буде там сто п'ятдесят. Десь там ще далі. Якщо, якщо брати, якщо хочете покривати далі е, більші дистанції, то потрібно, звісно, через дріт, е, десь за, за, у іншу, наприклад, там частину приміщення поставити, вона покрита двісті п'ятдесят триста квадратних метрів. Головне, щоб вони стояли усередині основних приміщень. І це буде круто. Хоча можна і по бездру-, по бездротовому принципу. А ну, давай йди сюди, Лисичка. Давай ми оце все перемкнемо на два і чотири. Давай, Wi-Fi налаштування. І ще протестуємо з тобою два і чотири діапазон. Давай збережемо. Є тільки два і чотири. Канали ми не можемо змінювати. Все в автоматичному режиму, режимі. І давай протестуємо.
двісті. Це нормально для два і чотири діапазону. Прям дуже непогано. Нормальні цифри, враховуючи те, скільки в нас тут два і чотири мереж, ну ні, не на двадцять шість, але це такий собі на віддачу середній результат. Давай, тестуємо. От зараз, зараз буде нормальний результат. Відразу кажу. Дивись. Ось, буде сто. А знаєш, чому було? Бо ми були на точці доступу, на цій. Ось такий. От ми два і чотири відразу тут тестуємо на е, покриття на п'ятдесят два, на шістдесят. Ну, теж такий варіант, я тобі скажу. <laughs> сто сімдесят п'ять на шістдесят п'ять. Е, непогано. Непогано, але я не скажу, що це там, ну, буквально якийсь топ. Е, для, е, на завантаження просто неймовірно. Ну, пішли далі. Трохи, боже, чуть не вбився. Давай, стартуємо. Отут ми відійшли аж у коридор. О, а тут те саме.
А на якій ми, на другій, так?
Угу. Ми на другій точці. сто двадцять на ті самі тридцять п'ять тридцять сім. Нічого не зробиш, так? Ну, якось так, <laughs> знаєте, прикольно. Ну, на ті самі сорок. Зате, зато стабільно. Конкретно стабільно. Так, все. А, знаєте, що я вам скажу? Ми вже все а, протестували, і я хочу вже піти і зробити висновки, мабуть. Так? Ну, тут у нас ремонт йде. Що ти тут, лисичка, щось там кривиться? Коротше, пішли робити висновки. У якості висновків скажу, так, мені сподобалось, мені сподобалось, але а, я не розумів, не зрозумів T P-Link, от я не можу казати все, усе добре, це неправильно, бо я повинен сказати усю правду. І мені не сподобалось те, що T P-Link трохи скриває е, характеристики. Тобто процесор, пам'ять, так, О З П, флеш, ми не знаємо, що там, і навіть у сторонніх джерелах на момент зйомки я не знайшов такої інформації. Я думаю, що потім вона з'явиться. Хоча працюють вони швидесенько. Дійсно, мені сподобалось, як це все реалізовано. Додаток прикольний, і саме з цим додатком моє вторе фе, друге фе, це те, що я не можу нормально налаштувати через веб-інтерфейс. Це мені не подобається, і хотілося б, щоб веб-інтерфейс повернули. Хоча це ж деко пристрої, вони через деко екосистему налаштовуються. Звичайні арчери, звісно, налаштовуються через веб-інтерфейс. Тут я не кажу, що весь T P-Link пішов через, через це. Це саме в нас стосується деко пристроїв. А, у цілому покриття чотири і п'ять із п'яти, відразу кажу, чесне покриття, швидкість п'ять із п'яти по заявленим, скажімо так, цифрам. Тобто ми гігабіт, гігабітний роутер, гігабіт отримуємо. Це все чесно. Керування три із п'яти, скажімо так. Ну і, звісно, мені не вистачає там якихось ю ес бі, цих Додатків, ю ес бі, якихось пристроїв, щоб можна було під'єднати. Ну і, звісно, сама по собі система, якщо брати її ціну, вона, я думаю, що вона коштує своїх грошей. Тому я рекомендую, враховуючи усі мої, скажімо так, забаганки, які мене не влаштували, він достойний, достойна меш-система Wi-Fi сім. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.